Друзі, я вас вітаю. Покажу сьогодні вам ось цього красення. Це Renault Grand Scenic третього покоління 2010 року випуску на нашому улюбленому двигуні 1.5 DCI К9К в 106 кінських сил. Так, 106 – це 10 рік, тобто в ньому євростандарти Євро 4. Він без сажового фільтра, лише з каталізатором. Тобто в майбутньому ви не будете мати проблем з регенераціями, з сажовим фільтром. Гарна комплектація, автомобіль на французьких номерах, але він пройшов розмитнення, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Тобто ми виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Погнали! Так, показали машину, як вона виглядає ззовні. Коротко про двигун. Дві кришки залівних, тобто одна йде у нас з щупом. Одна з щупом йде, а інша заливна. Хоча заливати що тудою, що тудою можна. Коли дві кришки, це у нас двигун Євро 4. Відповідно, сажового фільтра немає. Чугунний блок циліндрів, 8 клапанів, один розпредвал. Все надійно, все просто, турбіна, звичайно ж, є. І у нас 106 кінських сил. Диски легкосплавні, 205 60 16. Резина літня, але в дуже-дуже доброму стані. Також ручка відповідає, кнопочка, те, що у нас є безключовий доступ. Ну і присутні задні парктроніки. Коротко пробіжимось по комплектації. Склопідіймачі передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. По сидінням маємо підголівники книжкою, є регулювання мікроліфта, тобто по висоті. Далі система стабілізації ESP, регулювання керма по глибині та по висоті. На кермі ми бачимо кнопки круїз-контролю, обмежувача швидкості. Навігації немає, але скажу так, що вона в цих роках безтолкова, на мою думку, тому її тут немає. Ну і ладно. Двозонний клімат-контроль, підрульове керування магнітолою, також є Bluetooth, гучний зв'язок, електронне стоянкове гальмо, механіка шестиступка. Ось такий у нас підлокітничок, який рухається. Також тут підлокітник рухається. Карман раз.
Карман 2. Мікроліфт пасажирського сидіння також є. І покажу вам, в якому стані загалом салон виглядає. Так, розкажу, що у нас ззаду є. Ззаду у нас є шторки. Шторки раз. Склопідіймачі задні. Є столики. Так, виключимо світло. Воздуховоди. Тиц, тиц. Так, покажи, як сидіння. Сидіння у нас рухається на салазках. Є нахил спинки. Для більшого комфорту можна підголівники підняти вверх. Далі. Сидіння у нас складається. І можна його загалом підняти і вийняти. Також для дальніх поїздок дуже удобно це, якщо ззаду вдвоєм їдете, то зробити такий собі столик. Так, покажемо, що у нас є в багажнику. А в багажнику у нас третій ряд сидінь. До речі, є коври ворсові, новенькі. Зараз коментатори напишуть те, що фу, ворс, треба резину. О, заглушка є. Дивись, заглушка якраз. Давай поставимо заглушку обратно. Тарам-парам. Хоба. Єсть. Бо її не було. Сидіння третій ряд, можна подвинути другий ряд, і місця буде більше третього. Багато хто напишуть, скажуть, що місця дуже мало. Шторка є, тобто третій ряд вам не потрібен. Шторку поставили, засунули. Так що, до речі, по поводу ключа. Коли хром-значок, це значить те, що є безключовий доступ. Ключ-карту не обов'язково вставляти в слот, можна її тримати і в кармані. На то він і безключовий доступ. До речі, не сказав те, що є у нас датчики дощу, датчики світла. І по пробігу. Пробіг 215 тисяч кілометрів. Дуже часто от хейтери там пишуть і кажуть те, що це пробіг скручений. Ребята, пробіги ми не крутимо принципово, коли великий пробіг, то ми такі автомобілі продаються дешевше і вони одразу улітають. Тут рідного пробігу 215 тисяч кілометрів. Так, це невеликий пробіг для автомобіля, якому вже 13 років, але тим не менше він оригінальний. Якщо потрібно, він-код я вам надам. Перевірити по любим блокам можете приїхати звірити, або по карвертику, чи по офіційному дилеру. Без питань. Любі перевірки, ми на це все згодні. У нас тільки чесні перевірені пробіги, так що навіть виписку з аукціону можу надати по цьому автомобілю. Автомобіль технічно все справний, питань по ньому немає, але обов'язково радив би замінити масла та фільтри. Динаміка, до речі, півторашки для такої ваги більш ніж достатньо. В четвертому поколінні ці ж самі двигуни ставились на сценіках, в яких 20-ті колеса, і вони їх сунуть добре. В третьому поколінні цього 106-го двигуна тако за глаза. Їде дуже класно. По підвісці, до речі, дуже класно вони збиті. Особливо мені подобається, як вони їдуть в довгій базі, тобто гранд-сценіки. Вони по нерівностям, по таким районним дорогам тримаються дороги дуже добре.
Класний практичний автомобіль, так що навіть не маю що казати. Витрата палива, до речі, по трасі в мене вийшла при швидкості 100-110. <laughs> Майже у всіх з любим мотором, що 1.6, що 1.9, що 1.5, в мене виходила витрата палива в 5,2 літра стабільно. Місто, коли як, від 6,5 до 7,5 в цих межах. Так що витрата палива класна, класний практичний автомобіль. Так, цей автомобіль, як і остальні у нас на майданчику, а вибір немалий, всі автомобілі у нас пригнані з Європи. Чекаю на ваші перегляди, любі перевірки без питань. Буду чекати вас на каву та на тест-драйві. Любі перевірки без питань.